Добрий день, любителі світового кіно. Ось і підійшов до свого завершення серіал «Пінгвін», який став дуже приємною несподіванкою не тільки для фанатів коміксів ді сі, а й для випадкових глядачів. Серіал вийшов дуже цікавим, насиченим та таким, де не потрібно ставити мільйон запитань по ходу сезону, бо нам якісно пояснили кожного головного героя. Тому у цьому відео я поясню кінцівку сезону та чого очікувати далі. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Пояснення останніх кроків Софії проти Пінгвіна. Втомившись грати в ігри свого батька, Софія Фальконе або вже Джиганте вирішила зіграти в абсолютно нову гру, метою якої було просто завдати Пінгвіну стільки ж болю, скільки він завдав їй перед тим, як назавжди залишити Готем. Використавши колишнього лікаря Аркхема Джуліана Раша, щоб дізнатися від Френсіс повну правду про минуле Оза, Софія провела його до себе, де вона вимагала, щоб Оз і Френсіс розповіли один одному правду про те, що він убив своїх братів і що Френсіс завжди це знала. Після того, як Пінгвін подвоїв свою брехню, навіть незважаючи на тортури його матері, Френсіс нарешті визнає свою ненависть до свого сина та того, що він зробив. Зрештою, Озу вдається втекти від Софії разом зі своєю матір'ю, яка незабаром після цього переносить інсульт. Це спонукає Софію запропонувати всю імперію Фальконе будь-якій банді, яка зможе знайти їй Оза, перш ніж вона покине місто. Спаливши особняк Фальконе перед тим, як вирушити в аеропорт, Софія була настільки близька до закриття та нового початку свого життя, якби Оз не взяв верх, зробивши те, чого вона ніколи не могла передбачити. Але як Пінгвін здобув перевагу над Софією? Подібно до Софії, яка вирішила зіграти в нову гру, Коб також змінив правила у фінальному епізоді. За ідеєю, наданою йому його правою рукою Віктором Агіларом, Пінгвін таємно укладає союзи з усіма заступниками з кожного угрупування Готема. Коб запропонував їм спробу зробити собі ім'я, зрадивши керівників угрупувань і взявши під свій контроль операції, при цьому поклявшись у вірності самому Пінгвіну. Ось як Софія Джиганте була зненацька зловлена, коли Тріада запропонувала їй Оза в аеропорту, а Лінк застрелив Фенджао. Це дозволило Озу запропонувати Софію Фальконе поліції, де її згодом заарештували та повернули в Аркхем. Подібним чином навіть сама Софія визнає, що не передбачала цього, хоча вона переконалася, що Оз знає, що вона нарешті бачить, ким насправді є Коб, незалежно від того, яку брехню він міг сказати іншим і собі.
Чому Оз не вбиває Софію? Може здатися дивним, що Оз зрештою залишає Софію жити після всього, що вона зробила. Однак, зрештою, це має сенс, враховуючи все, що вона ще може зробити для нього живим в Аркхемі. Зрештою, весь виступ Оза перед радником Хеді раніше в восьмому епізоді Пінгвіна базувався на тому, що Софію зробили схожою на божевільного пацієнта Аркхема, який пішов на вбивство. Софія стала ідеальним злочинцем, взявши на себе усю провину за вбивство Мароні, Бліз, вибух у Краунпойнті та багато іншого можна прямо покласти саме на неї, що є результатом триваючої війни за територію Фальконе Мароні, а не правди, що Мароні і Фальконе об'єднали свої сили, щоб знищити Пінгвіна. Таким чином, Пінгвін залишається чистим, як новий аркуш, і тепер спокійно може вважатися королем міста. Чому Пінгвін вирішив вбити Віктора? Маючи всю владу та перше місце в підземному світі Готема, Пінгвін приймає шокуюче рішення вбити Віктора Агілара, молодого хлопця, який був його правою рукою з самого початку серіалу. Душачи Віктора, Пінгвін просить вибачення, кажучи йому, що він хороша людина з добрим серцем. Однак Оз вирішив, що вони з Віктором занадто зблизилися, хоча Оз погоджується, що вони з Віктором стали родиною, він також визнає, що сім'я є такою ж слабкістю, як і сильною стороною, і він більше не може дозволити собі мати слабкості тепер, коли він нарешті досяг вершини. Тим не менш, це неймовірно трагічний і жахливий останній акт з боку Оза в кінці фіналу Пінгвіна. Це особливо жахливо, враховуючи все, що Віктор зробив для нього, зокрема дав Озу ідею об'єднати всіх заступників. Но взагалі це дуже логічний крок від Пінгвіна, враховуючи, який він нелюд та на що він готовий піти заради того, щоб бути королем Готема. Пінгвін нарешті король Готему, але є нюанс. Поки Освальд Коп танцює з Євою у своєму новому пентхаусі, камера повертається на вулицю до Готем Сіті, та ми бачимо сигнал Бетмена. За іронією долі, цей сигнал загоряється відразу після того, як Єва каже Озу, що більше нічого не стоїть на його шляху. Незважаючи на те, що темний лицар був відсутній протягом усього шоу, увімкнений сигнал кажана справді створює зв'язок між подіями шоу та, ймовірно, майбутніми подіями фільму «Бетмен. Частина друга», де у головній ролі Роберт Паттінсон. Таким чином, здається, що Бетмен справді зіткнеться з Пінгвіном у майбутньому фільмі ді сі, коли він вийде у дві тисячі двадцять шостому році. Але тоді виникає питання, де зараз Бетмен? За винятком цього сигналу, Бетмен повністю відсутній у серіалі. У більшості континуумів ді сі Бетмен не в змозі спостерігати за всім Готемом, а Готем настільки охоплене злочинне місто, що навіть уся родина Бет не може встигнути за цим.
У всесвіті Метта Рівза Бетмен все ще перебуває в молодих роках як пильний. Ймовірно, він перегруповується після терористичного нападу загадника, поки бореться зі злочинністю та планує кращий спосіб допомогти Готему. Ймовірно, більша частина конфлікту Оза та Софії в «Пінгвіні» відбувається таємно. Однак, коли Софія вбиває усю свою родину Фальконе та підриває схованку Оза, конфлікт привертає увагу громадськості. Шоуранер серіалу «Пінгвін» Лорен Лефранк пояснила, що «Пінгвін» написаний таким чином, що відсутність Бетмена не відволікає. Якими б інтенсивними вони не були, такі події, як вбивство Альберто Фальконе та смерть родини Мароні, неодмінно залишаться поза увагою Бетмена, принаймні до тих пір, поки не переростуть у більші трагедії для Готема. Нам показали мера Готема Белу Реал. Коли Пінгвін виходить з мерії, він бачить новообраного мера Белу Реал, яка розмовляє з різними помічниками та чиновниками. Також показано, що вона досі одужує від недавнього вогнепального поранення, яке отримала у фільмі «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року, коли давала свою промову. Це має сенс, оскільки події Пінгвіна відбуваються майже відразу після Бетмена, який закінчився тим, що послідовника загадника стріляли в Реал, коли вона була на сцені в Готем Сквер Гарденс. Оскільки Пінгвін продовжує набувати все більшого впливу та влади, буде цікаво побачити, чи спробує Оз об'єднатися з Белою. Тим не менш, дуже сумнівно, що вони коли-небудь співпрацюватимуть з ним, враховуючи його антикорупційну програму. Натомість, набагато більше ймовірно, що одного разу Пінгвін спробує взагалі вилучити Белу Реал із рівняння, можливо, замінивши її кимось на кшталт Хедді, який працюватиме з ним. Останні кадри Софії в серіалі завершуються тим, що їй передають лист від якоїсь зведеної сестри. Після того, як Оз робить все, щоб заарештували Софію, її повертають в Аркхем. Тут ми бачимо, що її лікар Джуліан Раш, схоже, повернувся на роботу, щоб залишатися поруч з нею. З цією метою він показує, як він дає їй листа в чорному конверті та каже Софії, що вона захоче його прочитати. Підтверджено, що сам лист надійшов від Селіни Кайл, також відомої як Жінка-кішка, яка вперше дебютувала у фільмі «Бетмен», яку зіграла Зої Кравіц. Ймовірно, Селіна почула про те, що сталося з Софією та що вона зробила з імперією Карміне, і хотіла зв'язатися зі своєю зведеною сестрою. Що стосується якогось продовження, то точно відомо, що варто очікувати у дві тисячі двадцять шостому році «Бетмен. Частина друга». Інсайдери повідомляють, що Софія Джиганте матиме немаленьку роль, а ось Пінгвіну буде відведено десь п'ять-шість сцен, тобто не так уж і багато. Ну а якщо казати про продовження цього серіалу, то Колін Фаррелл повідомив, що наразі другий сезон вже знаходиться на ранній стадії розробки. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.